За забором був мій окоп. І штурмували вони двадцять першого березня наші позиції. От в тому напрямку я їх стріляв більше сіми годин. Не давав їм перебігати цю вулицю. А вони, відповідно, ось бачите, стріляли по мені.
Денис розповідає про перший місяць повномасштабної війни та показує блокпост, де разом з побратимами тримав оборону Ірпеня і давав відсіч російським окупантам.
Вони зібрали усі сили, які в них тут були. Усе, усе зібрали і намагалися штурмувати, забрати собі Ірпінь. Вони в вузьке, дуже вузьке місце намагалися всунутися великими силами. Годину нас просто розстрілювали артилерію. Там було все, починаючи від мінометів, закінчуючи гаубицями. Практично цей квартал було зруйновано.
Денис Дудник – ветеран російсько-української війни. У дві тисячі п'ятнадцятому році він захищав Волноваху, у дві тисячі двадцять другому – Ірпінь та Гостомель. Під час одного із запеклих боїв отримав контузію. Після пережитого разом з однодумцями вирішив створити в рідному місті психологічний хаб «Танто», куди можуть звертатися люди, що пережили жахи війни та окупації.
Він має місце бути, тому що та велика кількість людей, які потребують психологічної допомоги, то державна система зараз набагато краще, ніж раніше, і зараз дуже багато ініціатив, дуже багато уваги приділяється психічному здоров'ю. Але все одно державна система вона не справиться з тою кількістю людей, і частина цієї роботи має лягти на плечі громад.
До психологічного центру звертаються люди зі схожими проблемами – це емоційна виснаженість або ж втрати. Цивільні страждають сильніше, каже Денис. У військових є зброя, і вони покликані захищати. Мирне населення в ситуації бойових дій та окупації більш беззахисне. Це викликає сильний стрес та тривогу за своє життя і майбутнє.
Після деокупації картина була жахлива. Наприклад, я думав, що це поодинокий випадок, коли жінка одна ховалась майже місяць по підвалах, не знаючи, що ми вже звільнили Бучу.
В хабі працюють досвідчені психологи, які після звільнення міста надають психологічну допомогу мешканцям громади у складі мобільної бригади.
У нас у всіх змінився спосіб життя.
І це війна, це втрата для кожного. І я як психолог, я розумію етапи втрати, які проходить людина. Це там дереалізація, горювання, агресія, почуття провини, пошук винного.
Коли Вікторія повернулася до Ірпеня, побачила своє місто порожнім, з обгорілими будинками та зруйнованою інфраструктурою. Згодом людей побільшало, запрацювали місцеві інформаційні ресурси, де ірпінці, які втратили житло, просили про допомогу. Деякі з них були розгублені та емоційно виснажені.
дев'яносто відсотків українців потребують психологічної допомоги. І вже в другу чергу питання, чи усвідомлюють вони то, чи не усвідомлюють. Класно, якщо усвідомлюють, якщо звертаються, якщо щось турбує, десь дискомфорт, там на роботі, вдома, з родиною, з дітьми, з професією, це вже привід звернутися до психолога.
Негативні думки породжують негативні емоції та змінюють гормональний фон людини. Тоді виникають проблеми з фізичним здоров'ям і в результаті страждає психіка. Це замкнуте коло, з якого потрібно вийти, стверджують психологи.
Якщо людина має стереотипи, що зі мною все добре, до психолога там ідуть психи, вона витісняє, вона не звертається, психіка виснажується. І тоді ми маємо, на жаль, зараз дуже багато звернень тих людей, яким уже потрібен психіатр, які вже не можуть їсти, які вже не можуть спати, у яких вже тривожні розлади, депресивні стани.
В центрі проводять індивідуальні психологічні консультації, групові заняття та онлайн-навчання. Тут готові працювати з будь-якими запитами. В перекладі з італійської слово «танто» означає «так багато». Дійсно, життя так багато. Його значно більше, ніж кожен з нас може уявити, кажуть фахівці. І саме робота з психологом дає можливість керувати своїм станом та знайти вихід там, де його, здається, немає.
Людина має зрозуміти, що от ті стани, з якими вона стикається під час надзвичайних ситуацій, це нормальна реакція організму на ненормальні події. Ми так запрограмовані, і це нас рятує в таких ситуаціях.
Відкритий психологічний простір в Ірпені Денису та його команді допоміг Український ветеранський фонд. Психологічна безпека, підтримка ресурсного стану та зцілення – важливі речі для ментального здоров'я, які допомагають відновитися та знайти сенс життя.